За процесуального керівництва прокурорів Запорізької обласної прокуратури правоохоронцями двох держав викрито діяльність наркоугруповання, яке займалося постачанням прекурсорів до України для виготовлення та продажу амфетаміну. Заходи з викриття здійснювались створеною за ініціативи Запорізької обласної прокуратури спільною слідчою групою, до складу якої увійшли заступник керівника, начальник відділу та прокурори обласної прокуратури, співробітники Управління Служби безпеки України в Запорізькій області, прокурори окружної прокуратури в місті Познань та офіцери Центрального бюро розслідувань поліції Республіки Польща. Наразі затримано десять учасників угруповання, шість на території Європейського Союзу, ще чотири у Запоріжжі та Кривому Розі. За даними слідства, організували канал контрабанди прекурсорів двоє братів із Запоріжжя, один з яких на початку дві тисячі двадцять другого року виїхав до країни Європейського Союзу. До злочинної діяльності вони залучили ще дев'ятьох громадян України. Щомісяця до України незаконно надходило близько п'ятдесяти тисяч таблеток лікарських препаратів, що містять у складі псевдоефедрин, середня вага яких становила близько п'яти кілограм. Для переправлення товару його переховували в банках з кормом для тварин та коробках з дитячим харчуванням.